Якщо ви візьмете готове тісто, яблука та корицю, то у вас вийде дуже смачний десерт за лічені хвилини. А якщо лишитеся ще на одну хвилину, то розкажу вам про одну цікаву штуку психотерапії, яку мало коли розповідають, але яку обов'язково потрібно враховувати, якщо ви починаєте досліджувати будь-який запит. Чи то стосунки, чи то самооцінку, чи то будь-що. А саме, якщо ми щось починаємо бачити, то розбачити ми вже це не зможемо. Якщо ми отримуємо якийсь інсайт там про себе, свої кордони, свої стосунки, будь-що, що нас хвилює, і нам це неприємно, то повернутися назад до тих заводських налаштувань, коли я цього не бачив, вже неможливо. От з того моменту, коли ми щось дізнаємося, є тільки відповідальність за ту інформацію, та, яку ми, ну, можна сказати, дізналися, да, де ми себе впізнали, і що я далі буду з нею робити, як я це буду застосовувати в житті. Як на мене, це хоч і дуже просто та очевидно, але це те, що сто відсотків потрібно враховувати перед тим, як ви починаєте досліджувати там свої стосунки, свої межі, самооцінку і так далі.